Розкажу вам випадок із своєї практики. Я робила однакову ритуальну роботу двом різним жінкам по запиту. І, значить, там робота заключалась в тому, що там був розпал почуттів, гармонізація стосунків і закріп потім. Так от, одна й та сама ритуальна робота. Я робила її навіть в один день з урахуванням планетарних аспектів, просто одну ставила на першу половину дня, а другу на другу. Все ідентично, але перша дружина, підловивши цей момент, вона проявила себе якнайкращим чином. Вона, враховуючи всі зовнішні енергії і ту сабетійку, яку я їй нагнала, просто підловлювала, підловлювала ці моменти, і їй вдалося заново закохати свого чоловіка в себе. Зараз в них просто блискучі стосунки, і знову після вже десяти років шлюбу такий конфетно-букетний період. В той час, як інша дружина, де все було зроблено ідентично, вона повністю проігнорувала сабетійку, яку я нагнала, вона повністю проігнорувала зовнішні енергії, вона не бачила цих моментів, і коли я навіть прямо на них вказувала, вона не розуміла, як себе в них поводити, як їх підловлювати, вона їх не бачила і взагалі не, не знала, що я з нею хочу. Хоча я обом пояснювала, що мені дуже важливо, аби ви певним чином себе проявляли, бо комплексна робота відбувається з моєї сторони і з вашої. Старі моделі поведінки не діятимуть для нового результату. Для нового результату, який ви очікуєте і хочете отримати, повинні бути нові патерни поведінки з вашої сторони. Так оце я до чого? Наскільки важливо розуміти і знати, підловлювати ці удачливі моменти. А для того, аби знати, коли ці моменти в сфері кохання, роботи, самореалізації і інших сфер життя, запрошую вас на вебінар «Легкі дві тисячі двадцять п'ять», на якому ми розкажемо помісячно, коли, на чому варто зробити акцент і в яку сферу життя краще не лізти, аби просто не зливати свої ресурси і не спускати на це час. Деталі про вебінар будуть в закріпленому відео.